Дбати про здоров'я особового складу надзвичайників Вінницького гарнізону – пріоритетне завдання керівництва Головного управління ДСНС України у Вінницькій області ще з 2009 року. Саме тоді у Вінниці з'явився власний медичний центр рятувальників. Згодом заклад отримав ліцензію на впровадження господарської діяльності з медичної практики, а сьогодні це потужний сучасно оснащений амбулаторно-поліклінічний заклад, що обслуговує майже 2000 чоловік особового складу.
Робота проведена колосальна, особливо за минулий рік. Ми дооснастили медико-санітарну частину, по-перше, рентгенологічним блоком, який представлений сучасною рентгенологічною установкою, а також мамографом. Дооснастили лабораторію сучасними аналізаторами, аналізатором крові, аналізатором сечі. Лор-кабінет дооснастили лор-комбайном. Це сучасний діагностичний апарат. Крім того, він ще може виконувати різні лікувальні процедури.
Сьогодні амбулаторно-поліклінічний заклад медико-санітарної частини є одним із найпотужніших в системі ДСНС. На площі понад 600 квадратних метрів є найнеобхідніше для діагностики та надання кваліфікованої вузькоспеціалізованої допомоги вінницьким рятувальникам. Починаючи від інноваційного оснащення клінічної лабораторії та широкого спектру загальноклінічних та біохімічних досліджень, завершуючи сучасним обладнанням в рентген-кабінеті.
Я хочу сказати, що за цих 13 років було зроблено все для того, щоб лікувально-діагностична база дозволяла охопити медичними оглядами увесь Вінницький гарнізон. Тобто на сьогодні ми здійснюємо медичні огляди для всього Вінницького гарнізону.
Отримати фахову консультацію, а за потреби лікування тут можна у терапевта, окуліста, кардіолога, хірурга, дерматовенеролога, лор-лікаря, невропатолога, психіатра, хірурга, уролога та гінеколога. Зокрема, кабінет останнього тут з'явився віднедавна. І недаремно, адже на Вінниччині в штаті головного управління майже 300 жінок-рятувальниць, які до цього спеціалізованого жіночого лікаря проходили за місцем проживання.
Це дуже добре, що дбають про здоров'я жінок рятувальники у даному закладі.
Подбали тут і про швидкий та ефективний метод діагностики молочних залоз – мамографію. Для цього у 2022-му закупили сучасний цифровий мамограф. І не лише. Минулоріч всі кабінети медичного закладу оснастили сучасним обладнанням. На це виділили понад 12 мільйонів гривень. Як кажуть, досконалості немає меж, тому вінницькі медики-рятувальники не зупиняються і вже мають певні напрацювання для забезпечення високого рівня надання кваліфікованої медичної допомоги з урахуванням умов сьогодення.
Наразі медико-санітарна частина оснащена на дуже високому рівні, але ми не зупиняємося на досягнутому. Ми плануємо акредитуватися і залучати не тільки особовий склад головного управління, а створити умови для того, щоб ми могли до нас ще звертатися члени сімей.
І так само територіально, хто близько розташований біля медико-санітарної частини, тобто надавати платні послуги.
Сьогодні медичний підрозділ є конкурентноспроможнім. За день пройти обстеження та отримати фахову медичну допомогу тут можуть до півсотні рятувальників. І все це з фіксацією в спеціалізованій інформаційній системі «Мія здоров'я». А наявність у закладі лікарсько-експертної комісії неабияк спрощує проходження щорічного профілактичного огляду не лише для особового складу рятувальників Вінниччини та абітурієнтів, що мають на меті вступити у профільні навчальні заклади ДСНС, а й для надзвичайників із сусідньої Чернівецької області.
Ми, крім диспансеризації, якою ми охоплюємо весь особовий склад, тобто і працівників, і прикріплений контингент, ми ще надаємо лікувальні послуги. У нас працює денний стаціонар на 5 ліжок, де проводиться лікування нашого особового складу. На сьогоднішній момент, що ми маємо? Ми маємо 24 посади, штатні одиниці, на яких працює 30 працівників. Крім того, ми маємо сучасний амбулаторно-поліклінічний заклад, який один із найкращих в системі ДСНС. І крім того, ми конкурентоспроможні серед закладів охорони здоров'я нашого міста.
Зниження захворюваності, швидка діагностика тест-системами серед осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту під час пандемії коронавірусу, оперативна вакцинація, власний банк крові, забезпечення медикаментами під час гострих захворювань, санаторно-курортне лікування та медико-психологічна реабілітація – це щоденна кропітка праця і досягнення всього колективу Головного управління ДСНС України у Вінницькій області.